Е, Доброго дня! Сьогодні я розкажу, як працювати з таким сервісом, як Kahoot. Е, Ми е, з вами підключили такий безкоштовний сервіс, як Kahoot Education на рік. У них є програма, яка підтримує Україну. Так, і з дев'ятнадцятого грудня цього року по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас з вами є безкоштовні преміум такі акаунти, які допоможуть нам з вами покращити навчальний процес і ввести в неї такі елементи гейміфікації. Тобто це для того, щоб було цікаво провести опитування тощо. Я розкажу, що ми можемо тут створити, як працювати. Буде декілька туторіалів, декілька відео. Ви можете ним користуватися. Я для всього нашого учбового колективу додала пошти до цього простору. Якщо вашої пошти немає, ну, немає запрошення, так, до приєднання до цього профілю, то ви мені в приватні напишіть, я вас додам. Якщо ж ви не будете користуватися цим Kahoot, так, то я з часом просто видалю пошту, ну, щоб не було навантаження, так, на ліцензії. Дивіться, що ви бачите перед собою. От у мене вгорі, коли я, коли я зайшла за нашою учбовою поштою, так, відповідно показує, що це Kahoot Education, просто K Education. А якщо ви заходите не за запрошенням від нашої спільноти, то там буде просто написано Kahoot. Це одна із різниць. Далі ви побачите, що, ну, тут у мене вже є певна Kahoot створена, і ми з деякими класами пробували працювати в ньому, їм сподобалося, так, тому в мене трішки зараз відрізняється головний екран. Але давайте я розкажу, що і як і до чого тут можна використати. Це реально гейміфікована така платформа, де ви можете проводити тести наживо, одразу отримувати результати. Є певні плюси і мінуси. Плюси в тому, що дитина в даний момент часу, якщо, ну, знає правильну відповідь, вона відразу натискає, і ви отримуєте відповідь на те, наскільки дитина підготувалась. Ну, самі розумієте, в деяких випадках вони будуть вам казати, а ми то не так, не туди натиснули, ми не то зрозуміли, але переважної більшості І цей такий ігровий процес їх стимулює повторювати, вчити і так далі. Є декілька режимів тут в цих кахутах, це квізи, просто вікторини, хто перший буде відповідати. Так, є режим лекцій, тобто ви можете зробити презентацію інтерактивну і за допомогою інтерактивної презентації щось розповідати їм, а потім, коли є запитання, ви, їм висвічується на екрані це запитання, вони відповідають на це запитання, і ви відразу розумієте, чи діти в темі, чи ні. Будемо все це переглядати почергово. Зараз я покажу основний етап відстежування, от що вони працюють класом. Дивіться, я створю тут декілька островів. Що таке острів? Це вони певний період часу будуть проводити ці квізи і отримувати якісь разом винагороди, і відкривати там башти і так далі. От, наприклад, от ми працювали з сьомим Б класом, а я, якщо ми перейдемо до цього острову, коли ми пробували різні режими, то вони повідкривали, ну, це новорічний, відповідно до цього, поміняється через п'ятнадцять днів. Вони там повідкривали цукерочки, повідкривали сцени, повідкривали різні локації, разом працювали, разом отримали. Тобто ви можете переглядати, що вони зробили. Тут ось там різні досягнення, тобто з двадцяти вони за один урок відкрили шість тощо. Ну, це такий ігровий режим, показує певний перебіг того, що діти використовують. Так, повертаємося до основного знову режиму. Так, крім того, щоб оце створити острови для кожного, ви просто натискаєте тут «Створити острів», пишете назву класу, який це клас обираєте і так далі. А як же ж тоді працювати з цим кахутом? І чи е, взагалі буде це доцільно, наприклад, для вчителя хімії, фізики і математики? Так, тут є такі режими, які дозволяють вам також працювати з цими кахутами. Давайте створимо один із них в цьому відео, і я покажу, як його можна використати. Найпростіше, що ми виберемо, це створити Kahoot. І я відразу давайте покажу, як створити Kahoot за допомогою штучного інтелекту. Я обираю генерувати Kahoot на основі штучного інтелекту, але тут у мене пропонує з пі ді еф-файлу і два однакових з пі ді еф-файлу, а тут Ну, давайте спробуємо. От, е, е, що я е, зараз зроблю? У мене починається з першого с- е, шостого січня, да, нова тема, а, наприклад, і е, це у мене алгоритми і програми у Scratch. Е, Так, е, я йому напишу, подивимося, чи згенерує він мені. Отак. У Scratch. Е, Так, е, я обираю, що це за форма. Буде просто, просто квіз. Я не буду обирати зараз презентацію, нехай буде це квіз. А далі залишається мова українська, рівень середній, стиль тексту розмовний. Нічого міняти не буду. Е, Я натискаю йому «Згенерувати». Так. М, Він е, запропонує двадцять слайдів. М, двадцять слайдів е, того, що ви можете йому, о, ну, з- за допомогою нього використати і так далі. Якщо ви згодні з цим слайдів, дам, то ви натискаєте тут, наприклад, е, «Додати». Тобто ви обираєте, скільки слайдів за доп- за допомогою згенерованого штучного інтелекту вам е, потрібно саме в цій е, темі. Е, Я е, оберу «Додати всі». М, Ага, ні, тільки воно, е, коли я натискаю «Додати всі», так, а, просто давайте так і так. Е, Я дивилася а, в аналогічних ам, режимах, як створюється Scratch, ну, е, цей квіз зі Scratch. Е, Вони е, на початку, е, якщо ця тема, ну, дуже-дуже популярна, е, вона дуже гарно е, генерується за допомогою штучного інтелекту. А ще є один е, маленький нюанс. Е, І в наступному відео покажу, якщо у вас готовий є пі ді еф-файл, ви можете додати е, готовий пі ді еф-файл, і він з пі ді еф-файлу зробить вам квіз. А, тобто можна використовувати вже готові ваші роботи і за допомогою цього згенерувати собі цей квіз. І так, е, я о, обрала всі двадцять слайдів. Він мені е, зразу, е, бач, якщо тільки що побачили в правому куточку, він мені е, за допомогою штучного інтелекту написав ще й е, придумав, е, як називати ваш квіз, тестування знань про Scratch. А далі ви тут можете в налаштуваннях надати опис, що будуть діти бачити, а, чи це буде публічний, чи не бу- публічний, а, куди це зберегти в в ваші папки тощо. Ви можете поставити тут якесь зображення і налаштувати а, цю, відповідно, гру, чи буде це грати наживо, чи ні. І так, коли я обрала, мені тепер треба налаштувати кожен слайд, скільки часу ви даєте на дітям на відповідь. Дивіться, спочатку, коли діти будуть грати в цей квіз, окремо йде час на питання, так, і окремо час на відповідь. Тобто, якщо у вас там велика відповідь, яку треба прочитати, да, і то вам потрібно обрати там ліміт часу сорок п'ять секунд, або хвилину, або хвилину тридцять, дивлячись, в якому класі ви відповідно цей квіз будете проводити. І так, пройти по кожному слайду і поставити скільки секунд. А як перевірити, не заходячи на кожен слайд, чи усюди ви поставили певну кількість секунд? Ви просто тут гортаєте в стрічку і бачите, от у вас питання вісімнадцять, там стоїть у кружечку двадцять. Тобто ось тут ви нічого не виправляли, так, ви повинні зайти на цей слайд і поставити сорок п'ять секунд. А, далі, тут, ну, так як це згенероване, не зроблений мною квіз, усюди питання з однією відповіддю. Але ви можете обрати кілька відповідей, да, на слайді і переформулювати питання, яке вам згенерував штучний інтелект, і додати ще одну правильну відповідь, просто натиснувши галочку. От. І тоді, коли ви натискаєте галочку, у вас, відповідно, режим змінюється на кілька відповідей. І дітям теж треба наголосити, ну, коли вони будуть грати, що дивіться уважно, що є питання з декількома правильними відповідями, а що треба їх натиснути. А тепер, коли ми це все зробили, я можу ще налаштувати теми, які, ну, подобаються, нехай буде ось така тема. Коли ви перевірили все, що у вас є, чи правильно воно зроблено, чи ви готові до проведення, ви натискаєте «Зберегти». Коли ви зберігаєте, ви, вам відразу кажуть, можна запустити пробну версію, подивитися, як це буде виглядати, провести наживо, поширити, тобто з іншим ведучим зробити разом цей Kahoot, або вам відразу пропонують, що цей Kahoot не буде непогано в режимі, хто буде найвищий в вежі. Давайте поглянемо прев'ю, як це виглядає на екранах учнів, що будете бачити ви. А, збоку ви бачите, що мобільний пристрій, так, і діти, коли заходять за покликанням, яке ви будете надавати на Kahoot, або ви кажете дітям скачати а, так, цю гру, ой, цю програму, вибачте, вони качають на мобільний пристрій, на планшет, і коли вони заходять, ви починаєте тестування, кажете, натискаєте play, будемо з вами вводити числа і грати, або починати, відповідно, з вашим класом працювати за допомогою ку ар коду. І так, ще один такий наголос, що коли вони створюють свій нікнейм, вони повинні підписувати прізвищем, ім'ям, тому що потім, як ви будете відслідковувати це, буде проблема. Тому кажете прізвище, ім'я. Так, ну, я напишу просто Марина для прикладу. Та що ж англійська. Так, Марина. І так, коли я приєднаюсь, так, он у мене з'явиться аватар, поки ви будете чекати всіх дітей, от ви, у вас буде відображатися така картиночка, буде показано, скільки з дітей доєднано, а діти, які швидко це зробили, вони можуть там налаштувати собі певні а, профілі. В певних режимах, ото я коли показувала острів, в залежності від того, чи буде там на аватарі шапочка чи щось таке, для острова відкриваються якісь бонусні бали. Тобто це дітям, ну, дуже-дуже цікаво робити такий ігровий момент. Коли ви всіх приєднали, що у вас є онлайн, ви натискаєте як вчитель почати. У вас йде реакція, тут написано «Приготуйся», тестування по Scratch, йдуть певна кількість питань, от йде питання, запитання зараз у мене на екрані, вони почитали, знайшли правильну відповідь і натиснули. Так, ну, у нас правильна відповідь – це помаранчевий, так, потужно, я перша. І тут цей квіз, він на швидкість, хто швидше, той більшу кількість балів отримав. Це квіз, коли ми разом працюємо, тобто я вивожу на екран, вони читають цей квіз, відповідно, і відповідають. Є ще певні режими, там, наприклад, я покажу, як грати в вежу і так далі. Там, коли у них на екрані показане питання, їм не треба дивитися на екран, який я транслюю, їм просто на телефоні випадає питаннячко, і вони відразу відповідають на те, що їм потрібно. Так, Для дітей, так, е, знову правильно, бачите, тут є більше питань, е, відповідей. Е, якщо є, е, є певна кількість серій, в залежності від квізу, яку ви обрали, вони можуть отримувати певні, а, покращення, підвищення і тощо. Е, так, е, давайте, е, я завершу цей, е, саме квіз. Ем, так. Так, повертаємося назад, я повертаюсь, натискаю «Готово». А тепер дивіться, у мене в бібліотеці є певні, е, квізи, які я вже створювала. Тобто я можу їх знову, а, призначити, так, провести знову наживо, а, тощо. Давайте тут я покажу ще, е, провести наживо, коли ви обираєте певний квіз, у вас з'являється бібліотека. А тут у мене ж ці острови, які я створила спеціально для кожного класу, наприклад, для п'ятого А нехай буде, е, е, квіз, який я буду створювати. І коли я обрала цей острів, який я створила, е, у мене є стандартні питання, це те, що я показувала, класичний, є е, лекція, я покажу, як працювати з лекцією, це на наступному відео, а є саме ігровий момент. Ігрові моменти – це, наприклад, давайте покажу, такий цікавий був дітям ігри, це втеча від робота. Дивіться, в залежності від кількості питань, там у мене двадцять запитань, воно вам рекомендує, скільки е, тривалість цього квізу буде продовжуватись, тобто сім хвилин. Ви можете тут розкрити і обрати там п'ять, три, десять хвилин, яку ви хочете. Більше немає, тільки рекомендовані. Далі, коли я обрала цей режим, я натискаю там «Почати». Так, діти знову входять і вони а, будуть а, бігти від а, робота, а, і саме у них на екрані мобільного пристрою а, будуть відображатися запитання. Тобто ви не будете бачити, а, на які питання вони відповідають. А, діти будуть бачити, відповідати, а, ви будете бачити лише, що вони біжать. А, Давайте спробую я зараз якраз приєднатися через мобільний пристрій як гравець, і я покажу, як це буде виглядати саме на екрані вашого е, телеф... комп'ютера.
І так, повертаємося до цього. Тут о, показується, що, ну, як вам буде треба від розлюченого робота, що три е, питання підряд будуть пришвидшувати ваш біг, а потім в кінці треба отримати безпечну зону і дійти до кінця. Тобто в цьому Кахуті вони грають разом, і вони як команда. І так, давайте подивимось, я продемонструю, у мене на телефоні зараз завантажується питаннячко, так, і він мені каже, увага, треба відповідати на запитання. Так, от, ну, пішло у мене відповідь, якщо я буду три підряд, воно буде бігти. Так. От, я три підряд відповіла, і тепер у мене прискорення, мені треба бігти. От, я швиденько побігла і я майже добігла. Так, бачите, мене наздоганяє. Так, але я поспішаю, чекаю те, що я пишу, і знову я буду зараз бігти. От, я добігла, і тепер мені треба, зараз засвітиться зеленим, куди стати, діти бачать, а, куди треба стати, вони біжать і стають на те місце, де треба на телефоні, щоб зеленим. Так, далі мені, я знову на телефоні біжу там, де зелене стаю, поки час не сплив. Так, і ще повинен один раз. Так, от. Тобто вони як команда в цьому моменті повинні всі стати на зелене місце, а якщо хтось в цьому режимі не стає на зелене місце, його б'є блискавка, і відповідно, що? Відповідно, він завершує цей рівень. Так, ну, наче все, рівень пройдено. Тепер дивіться, всі, всі двадцять питань, які у вас є, є в цьому етапі, поділені на чотири рівні. Тобто кожному там по шість, по п'ять запитань буде. Так.
Якщо буде неправильно питання, відповідь, то воно повториться через певну кількість е, запитань. Тобто вони все одно повторять його, якщо вони не знали або помилилися, треба ем, запитання на повторення. Ось так. От, мені, я один раз натиснула неправильно, і мені тепер а, повторилось те питання, яке я а, не відповіла неправильно. І так, я проходжу другий рівень. Ось на телефоні. І, по суті, а, якщо а, діти а, ну, вс- відповідають правильно, то а, вони е, пройдуть всі запитання, так, відповідно. І а, повторять або вивчать е, все, що а, вам потрібно в цьому е, е, тесті. І найголовніше, що <coughs> ви ще б, е, в ігровому моменті, й- ну, їм буде цікавіше це робити. Так, давайте я вийду е, з цього е, режиму. Е, Так, е, ну, я просто покажу е, три е, відповіді неправильно, що мене нехай е, дожене робот. Буває таке, дуже прикро для дітей, е, що деякі питання вони от неправильно відпов... ну, тобто знали, чи неправильно відповіли, чи хтось з е, команди, ну, от просто біг і неправильно відповідав, е, відповідно, і його зловили. Ем, Ось так. Зараз. Я все зараз неправильно відповідаю.
І знову, якщо я неправильно відповідаю, мені е, ці ж запитання повторюються, тобто до того моменту, поки дитина не дасть правильну відповідь. А, і там буде показано, скільки разів дитина пробувала це е, питання відповісти. От, у мене тут все було неправильно в цьому варіанті. Е, Я програла рівень, я програла відповідно. І, ну, прикро, коли ми могли всі чотири рівня пройти, а пройшли всього там три або два рівні. Так, зараз я швиденько зупиню, потім повернусь, коли я... Так, тут уже під ведення підсумків веде в цій саме грі, і показується, що пройшло три рівні, так, відповідно, буде декілька сегментів, де кожен із гравців, хто там швидше відповідав, хто найбільше або найдовше біг, прискорень, хто найбільше отримав. Ну, так як тут тільки я, тут ви бачите, що усюди і лідер, і доживчик, і дослідник – це я. Потім, коли ми це зробили, я натискаю для них, це їхній клас, так, що вони тут отримують, які нагороди, вони там дивляться, он відкрилося декілька нагород, що і правильні відповіді, і так далі. Тобто ви можете багато чого зробити, так, і ще ви можете переглянути ці всі підсумки. Коли, ну, велика кількість людей працює з цим кахутом, а ви можете подивитися, скільки, які відповіді були складні, та питання, вибачте, питання були складні, а які були прості, вони дуже гарно за, за, ну, спробували так це зробити. І ви можете подивитися ще й відгуки, як у дітей напишуть, що як їм сподобався цей квіз, а що у них викликало труднощі тощо. Тобто, по суті, Kahoot – це реально в ігровій формі повторення якогось матеріалу, так, або закріплення, або от якийсь такий ігровий момент, або навчання. Дякую за увагу. На цьому відео я завершую. У мене буде ще декілька відео, як проводити лекцію з Kahoot і, певно, ну, як створювати самі Kahoot і що ви можете використати потім для вашого навчання. Дякую за увагу.